Пам. Там, тудам, тудам. Проведемо наш наступний стрім. У мене є тридцять хвилин, три кілометри потрібно пройти. Для YouTube говорю, що стріми проводжу тільки в Тік ток. Тік ток посилання є в шапці, тобто в описі під кожним відео. Заходите, все дуже просто. І переходите, підписуєте, ставите дзвіночки, вам просто прийде сповіщення, коли я буду проводити наступний стрім. А для TikTok говорю, що записи, записи стрімів є в YouTube. Посилання на YouTube в шапці профілю TikTok. І так само можете вводити в пошуку vibroplus. Якщо вводите vibroplus, знаходите канал, там є е, вкладка чи плейліст, як воно там називається, там все відсортовано. Все дуже зручно. Це для тих, хто може пізно зайшов на стрім, а була якась там цікава ситуація, хоче подивитися повністю. І для цих ця опція можлива. Для такого. Так, дякую за підписку. Ну, а зараз трошки прогуляюсь, у мене тут три кілометри потрібно йти. три кілометри приблизно тридцять хвилин потрібно. Буває таке, що зразу виходжу взагалі, Т Ц К зразу пересікаємося. Вони в цих районах патрулюють, скажімо так, зі своєю групою оповіщення. І це буває дуже часто. Раніше взагалі е- за стрім бувало і так сім разів можемо пересіктися. Це не значить, що е- завжди зупиняють. Взагалі, я би по статистиці сказав би, що рідко навіть, проти, навіть проскакувати не буду. Все по правилам, по регламенту, затискають палець, і тоді будуть питання до мене, так не будемо робити. Почекаємо, хоч тут шістдесят секунд, якби чекати, одну хвилину, вже сорок секунд навіть, вже навіть менше. Ти не в пошуках? Ні. Я не можу бути в пошуку, тому що я е, все за армії. Ну і плюс документи всі є, там воєнники, У Б Д і так далі. Ну, в такому плані. По триста тридцять сьомій точно не можу в пошуку бути. Це якщо я щось вичув би так, навіть не зв'язано там, ну, з мобілізацією, курив, шахраював, ще щось там, то тоді, <laughs> да, виходить. Тоді можна і в пошук попасти. Ви ж бачите, що все кристально чисто перед всіма.
Різні навіть не це, бо я Як я не поважаю собі,
Так, що там ще?
так як
В одному із городей, городей, що таке городей? України вже практикує Т Ц К дрони, щоб людей виявляти зброю. О, у нас вчора запускали дрона теж вони. <laughs> Ну, якогось D J I Phantom чотири Pro, як в мене був. У мене був дрон, ну, це десь такого типу дрон у нас літав. Ні, я думаю, що не мій дрон літав. Я, <laughs> я передав надійні руки просто. І, ну, у нас він над цивільним містом, виходить. Засняли, я бачив вчора відео. З якоюсь ціллю та він літав. Що виявляти це, блін, я скажу, зручно. Правда, зарядки у дрона там не сильно багато. Но пролетіти швидко можна. Я на своєму дроні скільки там, сімдесят два кілометри, по-моєму, розганявся за годину. А так, щоб швид, ну, сімдесят два це багато буде летіти, звичайно. Там двадцять-тридцять кілометрів, щоб ти встиг все подивитися. Я кажу, можна і дрони використовувати. Де ти, брат? <laughs> Вінниця. Прогулююсь поки. Плюс-мінус. Дякую за підписку. По какой причине уволился? У мене дембель був. От і все. Дембельнувся. Та-дам. Просто от вже занадто з цими дронами, представляєте, що далі буде. А, з дронами. Ні, так в цивільному місті взагалі, по суті, якщо так подумати, літати не можна. Я із-за того, е, ну, одна із причин, що я дрон передав, то що я не міг користуватися ним. Бо зараз підніму дрон, його перехоплять і все. Скажуть, долітався. Що ти кому докажеш? А по-друге, ну, просто здраво, якби, смисла, да? Головою думаєш, і ти ж можеш прилякати когось реально, подумає, щось, ну, це вже дрон, це вже більш серйозно. Значить, може це якісь там коректировщики наводять. От, якось так, що я можу сказати. Якось питання виникали, якби, да, дрон так летів.
Теперь могут заходить в квартиру без решения суда. Не знаю. Що ви взяли? Що, що, може я щось пропустив? Щось прийняли? Чи зв'язано? Зараз ніхто не може заходити. Що ви взяли? Зараз, ну як, приватна власність у вас. Так не може зайти. Е, Доброго ранку, дивись на діда, не попаде. Я навпаки хочу на нього попасти або на плюс-мінус такого типажа, зрозумів, попасти діда. Це було б взагалі ідеально. Це було б прям... Це Коцюбинського. Що я говорив взагалі? О, бачите, як можна підходити? Він просто спитав, а дід наїхав. Він просто спитав, що і як. А... Але я не проти, щоб хтось наїхав, там дід чи з дідом пересіктися. Ну, в такому плані. Дід актив підняв і взагалі, ви розумієте, що таких багато людей. Ще з совка десь, з радянського цього, радянське минуле в них. <laughs> Це нагадує гру. Я сприймаю це як матрицю. От реально, як говорять, що нас загрузили в матрицю. І просто рівень гри збільшується, от і все. Це нагадує, ну, життя в Україні, я би сказав. А от в Україні сам сік. Що потрібно знати. Don't push the horse. Блін, ідеальна фраза взагалі. Це просто Усик, як завжди, на висоті. Одним махом <laughs> вів фразу в англійську, що треба знати. Англічани там. Привіт, так, голодні ігри. <laughs> Можна і так назвати. Які голодні ігри. Так само. Ви ж бачите, що ситуація, ну, у нас така, що тут треба, ну, скажімо так, адаптуватись, адаптуватись якось. Все не просто. Ну, ну зараз виграє самий хитріший. Я б не сказав, бо говорять, що самий сильний виграє. Ні, самий сильний, ну, в такому, якщо ти сильний, то тебе сломають, виходить. А так то самий, самий хитріший адаптований виграє, ну, взагалі в цьому світі. Бо якщо самий сильний, це я маю на увазі, ну, наприклад, іде цей самий сильний, да, такий, ну, сходу на них кидається, я тут, да, бос, ти хто такий? Ну так його, ну от, потім по-любому ж з ним за нього візьмуться. Як не як управу найдуть. А хитрий що? Хитрий, як будеш прокрутиться, і все буде нормально. Хитрий адаптований виграє в цьому випадку. Вже С Б У якісь ходять.
А мені, чесно, для контенту б вони зайшли. <laughs> Я, я так подивився на них, о, можна і було б їм питання позадавати. Вони мене не лякають абсолютно. Бо перше питання до них, окей, ти ж ти зараз е, в тиловому місті, ще й по граждані. Ти що, було визначити, ну, для, для чого тобі форма тоді? Поліцейським наша тоді форма? Щоб якось відрізнити, да? Це те саме, не знаю, що депутатом просто, як я зараз буду йти, а не в піджачку. Ну, якось треба ж відрізняти. Це гра в кальмара. Або гра в кальмара, да. Гра в кальмара, блін, теж цікаво. Або голодні ігри, або гра в кальмара. Ну просто ви хотіли ви цього чи ні, ви берете в цьому участь, розумієте? От і все. І зато я кажу, що треба відноситися, як будто вас в матрицю загрузили. Просто у вас такий рівень складнощі гри. Наприклад, мене здав поліцію. Бачиш, що може бути? Скажімо так, рівень гри не пройшов. А так, нормально, ще контент зробили, покайфували від процесу. Люди побачили, які є, є у нас люди, яким шістдесят три роки, які не мають, та й не мали, може, критичного мислення, не вміють думати і так далі. Або, може, він як, як будто постановочна ситуація була, він відіграв як актер. Розкажіть про це, про що розказати? Розкажіть про цю фразу, бо я не в курсі. Та це Усик після свого поєдинку з Дюба, там прес-конференція була, щось його там питали. Я не бачив повністю знайомився. Та він каже, don't push the horses. Він хотів сказати, щоб не жени коней, типа не спіши в цьому плані. <laughs> Ну, зі знанням свого англійського в нього вийшла така фраза. Ну, ну це дуже смішно, реально. <laughs> Типа, ну, йому в його випадку можна що хоче говорити, я думаю. Його зрозуміють і так. По ліцу прочитають, якщо їм треба буде. По кулаку його прочитають, якщо щось ніхтось не... Так, що там у нас ще? Не де з якої коли сторони прилетить, тому все треба бути на чеку. А, ні, ну так ризики прильоту само собою. А, ну прильота я не цього подумав. Ну да, да, згоден. Що навіть я просто зараз от по вулиці йду, ну хто знає, да? Може, з критичного мислення. Ну, не мали критичного мислення, це для мене рівнозначно раби. Хоча в нас і е, такого населення десь такого віку, як я, теж багато в кого нема голови, я би сказав би. Критичного мислення.
Зараз, особливо в Україні, тут критичне мислення нереально треба. А от старше покоління, воно взагалі, ну, не то, що я там хочу їх образити, просто як я бачу ситуацію. Мені, по суті, вони без різниці. Но ще й ця пропаганда радянщини цієї, е- різного там типу, то так, то так, на них негативно вплинула. Все для того, щоб зробити з людей рабів, щоб вони не відчували себе вільно. Мало, так. Куди ти так рано хорсиш? Та йду в зал. Прогуляюся в зал. Все, що потрібно знати. То було, да? <laughs> Тобі треба, ну хоча б, якщо з десяти до трьох поспав, п'ять годин нормально, з десяти до трьох. А якщо пізніше лягаєш спати, то треба ще більше спати. От і все. Так що я би сказав, що ніхрена не норм. Так що, і не тільки там від, скажімо так, що на днюху сходив, там випив нуль п'ять там горілки і так далі, масу енергії пішло. А тут ще й не спиш, і все в комплексі, ти просто погано себе відчуваєш. Зараз вже трохи відійшов, алкоголь вивітрився, бо попередньо нікому не цікаво, скільки ти поспав. <laughs> Затролили тебе. Так всі агресують, кидаються, да? Дуже багато витрат, а замовлень майже немає, то в такому випадку мало, мало заробітку. Живу за рахунок раніше зароблених коштів. Все, що потрібно знати. Ще бізнес дофінансовую в випадку чого. Якісь там потреби на рекламу чи ще кудись. Тобто отак от, що потрібно знати. Так, що там ще у нас? Маю зривати. Все акуратно роблю. По вагам. Все як треба. Не цікаво, не читаю. <laughs> А що думаєш про рішення наше потужне? Це це, що закону, це про НАБУ, да? САП ви маєте на увазі? Чи яке рішення саме? Ви ж уточнюєте, бо рішення ж потім виріжете і скажете, о, він так сказав про... Навіщо ти днюхи, братухи? Це ж застаріла форма відмічання. Не братухи, мене не братуха запросив. <laughs> По-перше. Мене особа жіночої статі запросила, це раз. А, і по-друге, запросила в дорогий ресторан, де все класно, класна атмосфера. Ба.
Е, саме воно про НАБУ. Забув просто, як називається служба, не міг згадати. Я вчора був зайнятий, я не ознайомився, чесно, сьогодні на стрімі розкажу. Бо я вчора часу не мав, займався своїми справами. А вже в кінці я не хотів щось чисто політично дивитися. В телеграм-каналі оце зайшов, подивився про те, що вже там його прийняли, підписали і так далі, що там почали люди виходити. Все дуже швидко відбулося, скажу. За один день вже почали мітинги проводити. Але е, в мене своєї позиції немає по цьому питанню, бо я не ознайомився, я не розумію, що до чого. Якось в такому плані бачу, що саме головне, що населення е, дуже жорстко, як можуть бути проплачені, то тобто я не ознайомився, не знаю ситуацію. Що саме головне, що е, на мітинги проти там свавілля Т Ц К, наприклад, то щось ніхто не виходить. От що цікаво. Це нормально, проти цього мітингів не буде. Значить, продавили це питання. Ну і одразу два зайця вб'єте. Не, не проти Т Ц К. Т Ц К все, типа, хай там буде, типа, якщо все законно роблять, все нормально. А проти там корупції, хаосу цього і так далі. Ви ж бачите, до чого це призводить. Так. Соросят розганяють будто САП. Грант Сороса більше е, не працює. Ну я, бачите, я не, не в курсі всього, всього цього. А, НАБУ воно ще незалежною службою, яка не є під контролем України, і хоче зробити нацслужбою. Ага. Тобто, і це стало причиною, як я зрозумів, що почались мітинги навіть. Ні, по суті, ну я так думаю, що якщо органи взагалі мають кожен від незалежно якби діяти, щоб не було впливу, да? Якби в цьому логіка, якби. Бо якщо антикорупційна ця служба ще досконала. Мотив в тому, що Соросят, по суті, причина війни і наслідок. Ага, так, здорово. Так, ззаді ніхто не їде. Е, що там у нас ще? Старого, так. Більше нічого. Може буде час, я ознайом, щоб я не спотворив, зрозуміли. Треба різні думки подивитися. Що до чого, причинно-наслідкові зв'язки. Може якийсь контент поробити, коментарі позбирати, щоб, щоб якби, ну, зрозуміти саму ситуацію. Зрозуміли, як я думаю. Щоб, щоб позбирати для себе.
А де люди? Та немає, бачите, немає людей у нас. Оце один чувак, оце тільки що пішов. Машини катаються, тролейбуси, бачите, трамваї катаються. Більше особо людей немає на вулиці. Хтось каже, що рано, а я кажу, що я кудись іду, наприклад. Так багато хто куди може йти, зрозуміло. Я ж кудись іду, люди он в транспорті теж кудись їдуть, але не ходять, не гуляють чогось, не знаю. Може, коронавірус в країні. Це козли. В центр не їде. <laughs> Та вони в всіх районах, в них стільки груп оповіщення, скажімо так, що прям дуже серйозно. Я, до речі, мітив, ні, ні одного, ні однієї групи, скажімо так, оповіщення. Тут, скажімо так, є всі можливості для цього, плюс людей нема особо. Від людей класно. Типа, <laughs> я собі спокійно от іду. От дивіться, зараз вулицю покажу. Он чувак один пішов, там трамвай, там нікого нема по ту сторону. І то це такий чувак, він щось здряблий, що впаде десь. Піднімати прийдеться. Що я сумніваюся, що він, господи, йде сам. <laughs> А, блядь, знаєте, що в чому прикол? Він в масці пішов. По вулиці хоч єлі дихає. Вон він іде. Єлі ной переволачує. Ну він в масці. Він захистився від коронавірусу. Все нормально. Це я в зоні ризику, виходить. Правильний підхід, що потрібно знайомитися з інформацією декілька джерел. Є ще питання. Да, я не можу взагалі нічого сказати, по суті. Якщо я почну, почну просто зараз щось говорити, це будуть ліпаки, по суті. Все, що потрібно знати. На фундаменту. От і все. А, це нужно спати. <laughs> Вранці я сказав, да, в цілому є, вони з шести, шести ранку у нас катаються. Наші міст перекривають, мости перекривають комендантську з дванадцяти до п'яти. Це нововведення у нас таке. І люди, виходить, які їдуть на Ж Д, наприклад, на е- поїзд, пускають тільки екстрені служби. Все.
Інших не пускають. Це, це, ну, це цікаве рішення. Ні, ну якщо вони. Я не знаю, чим вони аргументують, може пізніше хтось зупинить, спитаю. А, ну якщо, скажімо так, вони аргументують, що хтось там якусь вибухівку заложить під міст чи ще щось, чи на міст, не знаю, підірве. Ні, ну типа, от в цьому є трохи невеликий плюс, але я не думаю, що така ситуація буде взагалі. Потрібно, зрозуміло. Точно ковід. Да, я думаю, що це ковід. О, ковід, он поїхав. <laughs> До мене стрім, знаю, що я приколи тяну. Абсолютно пусті міста, шикарний полігон на навчання НАТО України. А що, до речі, така версія, ну, я думаю, має право на існування все-таки. Для того, щоб про, скажімо так, протестити зброю, там, чи вон. А тут ще й в реальних якби подіях таких. Сразу, що і як, куди летить, вдосконалюють зброю. Так що отак, от в реальних бойових умовах воно, скажімо так. А потім там Петріот ефективно скажуть, все, купляйте. А потім вони і в країни цього Близького Сходу продадуть, та всім в цілому Європі. Все, що потрібно знати. Ну, це реально бред, до цього, типу, катайте, все норм, ідіотизм. Це про те, що мости оце, да, ви маєте на увазі? Що в комендантського це прикривають. Це потрібно. При тому, що це зробили тільки що, а вже у нас е, повномасштабне вторгнення вже три роки, три з половиною, да? Тільки зараз це зробили. Дуже цікава позиція. Це прям, не знаю. Це, до речі, вигідно в плані військової сфери, продажу зброї і так далі. Це нереально вигідно, таку позицію. Тобто в плані використання України як полігону. Так, може зв'язок пропаде. В ліфті їду, не знаю. Так, коротше, порухачилися, то все, якщо можна було б бабки заробити. <laughs> Не дозаработав, да, <laughs> бідолаха. <laughs> Не дозаработав. Стільки, стільки бабла можна було б заробити ще. З усіх сторін. Довбаний Тік ток не дає питання задати, не можу зрозуміти, що саме не можна писати. Не знаю, переформатуй якось. Тік ток дуже жорсткий, я не всі коментарі сам бачу. Так, в мене більше часу немає, тому заходьте на наступні стріми. А зараз буду вже завершувати стрім. Тому всім гарного дня і всім па-па.